Священномученик Маркіан, Маркел, єпископ Сіракузький, спочатку був послідовником Симона Волхва, але потім став учнем святого первоверховного апостола Петра. Відомо про нього небагато. 39-го року він був посланий апостолом Петром на проповідь Євангелія до Сицилії. Тут він оселився в печері біля міста Сіракузи і успішно поширював віру Христову. Громада перших сиракузьких християн збиралася в печері Пелопія в районі Акрадіна і швидко зростала. Однак поширення християнства викликало невдоволення Сенату та іудеїв, оскільки багато іудеїв наверталися до нової віри. 68-го року ортодоксальні іудеї забили на смерть першого єпископа Сіракуз Маркіана камінням. Мощі святого нині перебувають в італійському місті Гаета. Священномученик Маркіан є однією особою зі святим Маркелом, єпископом Сікелійським, пам'ять якого 9 лютого.